Вітаю вас, пані Лана, рада дуже бачити.
Привіт, Альоночка, дуже рада тебе бачити. Всім привіт.
тридцять першого березня ми записуємо це інтерв'ю, березень підходить до свого завершення. А зараз стало відомо про те, що, принаймні за чутками Трампа, зокрема, що Зеленський намагається відмовитися від угоди щодо корисних копалин. Чи дійсно це так є, чи дійсно зараз шукають шляхи, як не заключати цю угоду?
Чи шукає Зеленський шляхи? Да, да, шукає. І шукає, і думає, і маніпулює і так, і етак. Вот, а вот як колись, а, а що хто-то, ну, хто що кому должен, а на, ну, коротше, да, якісь є моменти, якісь є моменти такі, що він не, не дуже хоче підписувати ці, і він і так викручується, і так, а ну-ка, наскільки він хоче? Ні, не хоче, ну от не хоче, от карта десятка мечей, ну не хоче він підписувати, він розуміє, що це якась така кабала, від якої просто от, ну, треба якось викрутитися, от так от скажемо. Ну, чи получиться, це друге питання.
Так, от зараз ми його і задамо, чи, власне, на сьогоднішній день є ці шляхи, за якими можна відмовитися від цієї угоди.
Чи є ці шляхи? Чи є ці шляхи? Та особо чи шляхів і немає. Тобто, как бы, в принципі, він може, знаєш як? Типа народ України. А давайте референдум проведемо. Це ж все-таки, ну, земля, ну, народна. А давайте проведемо якесь опитування, референдум. А давайте як народ скаже, а давайте, ну, то есть, намагаючись поставити таким образом щит до цієї угоди. Звісно, це деякі, як то кажуть, ілюзії з точки зору, і ще що. І е, Трамп наполягає все-таки, що ми винні, тобто борг, і цей борг, типа, от ви можете віддати відтак. Ну, віддати отак. Но, тим не менее, викручується як може і буде тягнути резину дуже довго і намагатися якісь придумувати іще отмазки, щоб тільки не підписувати, щоб не віддавати, тому що, ну, в принципі, якщо так розібратися, ну, дійсно, це ж все-таки, ну, людська, ну, лю, ну, ну, наша. Я розумію, що це лично на мені ніяк не скажеться, да, там іще щось. Ну, воно ж може сказатися якось на політики України або там іще на яких-то моментах. Ну, тим не менее.
А давайте спробуємо розібратися, що тоді м, буде гіршим для України. Це все ж таки підписання цієї угоди, чи в разі непідписання нести ті наслідки, якими так погрожує США сьогодні?
Ти ж розумієш, підписання угоди е, ніяким чином не говориться м, безпека України. Вот в чому фішка. От, це якби ж вони сказали, що от і все, зайшли війська НАТО і стоять обороняють, тоді да. А так цього ж не буде. І Зеленський це розуміє, поэтому давай так.
Якщо ми підпишемо цю угоду, як нам буде? Якщо не підпишемо? Підпишемо. Підпишемо угоду, підпишемо угоду, підпишемо угоду. Ну, по-перше, нас надурять. Карта обмана, карта брехні, карта якогось е, непонятного, я би так сказала. О, це по-перше. По-друге, ми з цього вообще нічого не маємо. От слова зовсім нічого не маємо. Тобто, е, що ти бідний, бо дурний, е, що ти дурний, бо бідний. Е, багато буде розмов про зброю, яку нам не дадуть. От. Ну, вообще ми нічого не теряємо, не підписавши. Но, но, вернее, підпис, під, під, підписавши теряємо, а не підписавши, не підписуємо. Дивимося, що буде. Якщо ми не підпишемо, як буде Україні? О, улетіли карти. Улетіли карти. Ну, ти ж бачиш, вони ж давлять на Зеленського. От чому фішка. Вони навіть уходи. Давай, перевибори ми поміняємо, давай другого якогось, хто підпише. Так, не підписує Україна, не підписує Україна, не підписує. Ну, нам не дають не тільки зброю, нам не дають П П О, нам, ну, знаряддя, нам не дають чим захищати мирне населення. Тобто не, не нападати, але і захищати нам чим не дають. Далі. І якісь країни нас теж обмежать, тобто якусь, якісь інші країни, їм буде теж заборонено нам щось давати. От чому. <laughs> Ну, Трамп падлюка знає. От. І будуть довго вони обхажувати нас, як би це нам у нас забрати це все. Вообще, скажімо так, даже таке якесь враження, що буде як заморозка, не, не то, що даже можуть як чи заморозку конфлікту, чи просто ми без зброї, у нас нема чим. Вообще, от слова совсем. І ми, е, даже я скажу так, не підписавши, ми е, більше втрачаємо, підписавши. Тобто, якщо ми підписуємо, то може нам хоч якусь П П О дадуть, або не, ну, або хоча б будуть дозволяти Європі давати нам П П О. А тут, виходить, ну, не будуть дозволяти нікому давати. Ми не даємо і ніхто не давати називається. От чому, от чому. І нам нема чим захищатися тоді взагалі.
Що ж, будемо сподіватися на те, що буде вирішення цього питання, і воно буде якраз таки на користь України зроблено. Чекатимемо.
Думаю, думаю, що да, думаю, що да.
А також була заява про те, що Америці будуть е, надані докази зриву Росією перемир'я. Чи, власне, буде належна реакція на це? Чи обіцяні санкції, про які говорив Трамп, будуть введені додаткові на Росію після надання цих доказів, чи цього, як завжди, буде недостатньо? Трамп будуть говорити, що не все так однозначно.
Так, як Трамп буде реагувати?
Ситуація повторення одне й те саме. Ну, от, ну, якась таке. Для, а, для України, ну, ні, ні, нічого називається. Да, він щось там попукає воздух, но не более того. Він щось скаже, ви должны, але давайте сохранять. Я не бачу, то есть я не бачу, якісь такі, ну, разговоры в пользу бедных називаються. От примерно колись, колись така фраза була в Радянському Союзі. Ну, по крайней мере, моя мама її казала. Оце примерно такі разговоры. Так, давай подивимося, що буде Трамп е, робити стосовно о, Росії за те, що перемир'я, ну, не состоялося. Ну, щось буде казати, прям, я вас обмежу, я вам, ах, ось, ай-яй-яй, ай-яй-яй, М, да, от, как бы, ай-яй-яй. Ну, разговора буде много. Але, і ще що, він незадоволений е, чимось, е, якимись моментами от фінансово, тобто щось про санкції, скоріше всього, я думаю, буде. Буде говорити про ці санкції. А чи він зробить їх, ці санкції? А вони на них вже наложили всі санкції, що можуть. А тепер вони хочуть, наприклад, вони ждуть від когось іще. Ну, наприклад, від інших країн, чи ще щось таке. От. І він буде пугати, що ви останетеся одні, ми з вами перестанемо, ну, дотримувати, спілкуватись. Но на самом деле йому дуже важко вплинути на інші країни стосовно Росії, тому що інші країни самі, о, ну, самі приймають рішення. От, значить, вони щось таке обмежать, щось таке обмежать і від чогось відмовляться. Тобто, скажімо так, ми, і ще що може бути, і ще що може бути. Якщо якась країна щось дасть, чи щось там, якісь гроші, чи фінанси, чи щось буде мати якісь стосунки з Росією, то вони їх будуть обмежувати чомусь.
Мгм.
Отак, отака якась фішечка. Тобто, Вася, якщо ти даси Вові Путіну що-то, або щось у нього візьмеш і даси гроші, значить я тобі щось не дам. Ну, от, от така якась ситуація буде. Наскільки це болезненно для Росії буде? Ну, це вже друге питання. Наскільки вони постраждають. Ну, давай подивимося, якщо хочеш. Наскільки Росія постраждає від оцих, оцих якась, якась вторичних санкцій, чи як це, второстепенних санкцій, як це правильно сказати. Наскільки?
Додаткових санкцій накладених.
Ну так, да, вони в чомусь будуть обмежені. Щось таке, те, що у них або беруть, або вони кудись дають, бачиш, немає карта обмеження. Тобто те, що вони комусь щось поставляють. Вот. Будуть, вони будуть розмовляти е, дуже хитрими способами з якимись е, фінансовими групами, з якимись фінансовими сім'ями. Щось будуть брехати, щось будуть розказувати, щось будуть питатися юліть, питатися за, загладити якісь відносини. Да, їм трошечки це буде е, ну, неприятненько. Вони будуть шукати якісь нові, нові якісь дружби, Потому що ті, з ким вони дружили, вони просто щось таке, знаєш, зупиняться. А їм хочеться сохранити це діло буде. Ну і що? Ну і знову вони нас обвинять, скажуть, що це ми винуваті, це не вони, це, це ми. Тобто вони все одно, скажімо, знайдуть докази сказати, що це зробили ми, це не вони.
На превеликий жаль, нічого не змінюється. Є речі, які не змінюються. Шкода, що це саме це. А, давайте тоді подивимось, чи, власне, відбудеться це тимчасове припинення вогню найближчим часом.
З точки зору Росії, бо ми то можемо його припинити. Ми ж...
Виключно з точки зору Росії, ми розуміємо, та, що в чому найголовніша проблема.
Чи Росія найближчим часом припинить обстрілювати? Ні, ну подожди, ну вони ж чимось дотримуються, вони енергетичні об'єкти не, ну, не обстрілюють останні два дня. Вони лупашать по жилим об'єктам. В принципі, з точки зору, ну, їхньої домовленості, вони дотримуються її. А то, що, ну, там же, видно, не було оговорено, вот, вот это именно. Ну, давай подивимося, чи перестане Росія стріляти найближчим часом. Я не бачу, щоб він перестав. Да, будуть лупашити по чомусь другому. Вони такі скажуть, так, як я сказала. <laughs> От примерно так вони і скажуть. Ми ж по енергетиці не б'ємо. Ні-ні-ні, вони будуть лупашити по мирному населенню. А, а це вони дотримуються.
Я
Да, да. Вони, вони по атомним не лупашать, ну все, молодці.
Фух, на жаль. Але, але насправді очевидна відповідь була, прогнозована дуже.
Да, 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 да.
Давайте зараз розберемося, тому що е, звідусіль чуємо про посилення наступу з боку Росії. Хочеться розібратися, куди якраз таки буде е, найбільше зосереджено військ російських. Давайте, можливо, по черзі або по карті на кожне місце. Це Харків, Херсонщина, Запоріжжя, Сумщина. Е, куди, власне, зараз...
Дивись, я, я це питання вже розглядала. Я вже це питання розглядала. Я можу сказати, що і на Сумщину, і на Запоріжжя, і на Харківщину наступ буде. Тобто це буде е, одночасно, е, реально в кількох місцях. І да, ми це очікуємо, да, ми це ждемо, да, ми цього, ну, боїмось, і це буде. Тобто тут немає що. Ну, насколько? Ну, як мене карти покажуть? На дев'яносто п'ять процентів більше на Харківській області, ніж на Сумщині, а на Сумщині вісімдесят відсотків. Від чого? Ну, то есть, наступ буде.
А давайте успіхи подивимося, на якому з напрямків буде успішне просування ворога.
Смотри, Альона, у мене є карта. От буде, наприклад, ка- вс- кру- кругом впадеться карта. Що я буду говорити? Ну, немає такого. На якомусь напрямку, ну, не написано в мене цих напрямків, де буде успішно. Конкретні задай питання. Ну, якщо ти хочеш узнати, чи візьмуть Запорожжя, так і спитай, чи зайдуть в Запорожжя, чи ні. Оце я можу відповідати. А от это вот, вот это ваше, оце, це все ви любите спрашувати.
Ні, ні, я маю на увазі, ми по черзі будемо дивитися, тобто не, не абстрактно. Ми беремо спочатку, давайте, про, про Запоріжжя зараз сказали, Запорізький напрямок. Чи буде успішний наступ ворога на Запорізькому на-, е, напрямку?
Я тобі ще раз кажу, я вже дивилась, я гадала, не можна одне й те саме питання десять разів, просто ти в мене не одна, Альоночка, у мене кілька каналів, всі одне й те саме питають. І я ці карти одне й те саме питаю, на п'ятий раз мені хуйню кажуть. І в мене вместо Трампа виігрує якась жінка. Понимаешь тебе?
Мгм.
А потім оці хейтери бігають отам і гімном плюються мені в этот. Поэтому у всіх буде успішне. Всі десь прорвуться. Но так же само, так же само наші їх одіб'ють. Поэтому в Запоріжжя вони не зійдуть, в Харків вони не зайдуть, в Суми вони не зайдуть, в Херсон вони не зайдуть. Вот это, вот так вот. Насколько це успішно? Поняла, о чому я? Потому що, ну, це таке питання вже настільки, я скажу тобі так, за цю неділю я на нього відповідала мінімум п'ять разів.
Розумію.
Мінімум.
Ну, тому що, бачите, зараз дійсно в кожних пабліках про це пишуть, тому це турбує особливо людей, які проживають на тих територіях.
Ну, наступ, наступ буде.
Багато питань, чи варто приїжджати, чи не варто, тому
Я не, я не знаю, де знаходяться війська, наприклад, їх сейчас, ну, на Запорізькому напрямку. От ті, хто живуть на Запоріжжі, да, от вони хай і, і дивляться, і цікавляться, як то кажуть, вони знають свою область. Мені сидіти сейчас, ну, ніхера не робити і тільки изучать кожну область і воєнні действия, вообще не интересно. Ну, це не, в мене є своя жизнь так само. Поэтому мене цікавить, наприклад, Кривий Ріг і Дніпропетровська область. Вот. А всі остальні області, я можу єдине сказати, що там, де вони стоять, прибережні села, оці, які поряд, ну, от вони будуть під, під атакою. Всі. І в Сумах теж. Тобто, поэтому, наприклад, якщо Суми знаходяться тут, а вони ось отут, то от оця частина, це треба бути, ну,
Зрозуміло.
да. Но я вже знаю за чотири года, ніяких, ніяких, ну, не даю там, кому виїхати, кому не виїхати. Хай хто що хоче, то і робить. Тому що потім починається, а куди нам виїхати, ми всі до вас приїдемо і у вас в хаті будемо сидіти. Та нахіра воно мені треба, відчепіться від мене. От ви спитали, я сказала, от ця частина території, цих територій буде, буде під бойовими діями. Да, пострадають, да, постраждають люди, да, по, да, будуть там бої, десь виженуть їх, десь вони трошки зацепляться. От якісь такі там села, наприклад, якісь можуть бути, за, ну, ну, наприклад, особливо Сумщина там, там іде. Но, тем не менее, вони питаються прорвати лінію оборони, тому що вони розуміють, що вже буде, це, як він називається, Вже буде оці перемовини, вони нікуди, ну, од них не відвертяться, і їм треба захватити побольше, для того, щоб потім, ну, не уходити з цієї території. Вот і все. Поняла?
Е, так, дякую, на це питання повністю відповіли. Е, давайте, враховуючи, що ви вже сказали про те, що найбільше цікавитесь якраз таки Кривим Рогом, Дніпропетровщину, я впевнена, що ви вже дивилися багато разів, можливо, навіть без карт, зараз просто можете сказати, що чекає нас ці території.
Нічого не тікає, будуть обстрілювати, будуть їх обстрілювати і все, не более того. В Покровськ я казала вже год назад, от, полгода назад, і сейчас скажу, в Покровськ вони не зайдуть. Вот вони його, конечно, з нього зроблять пусте місто, но не зайдуть. То есть, и, соответственно, на територію Дніпропетровської області вони будуть возле, возле, возле неї товктися, як так кажуть. І, соответственно, з цього краю вони будуть і обстрілювати. Я дивилася отдельно Дніпр, там люди такі не поняли, як це на окраїні Дніпра? Окраїна Дніпра це, це якраз і Дніпропетровська область, окраїна. Тобто, що таке окраїна? Це межа, за якою воно, ну, то есть нужно понимать, потому що я так понимаю, що деяким людям треба взагалі об'ясняти значення слов якихось. От даже вже до цього опускатися, мені це вже, ну, трошки утомляє. Я сказала, що Дніпропетровська область не буде окупована, ну вона буде обстрілюватися. І буде обстрілюватися сильно. Було, було. В принципі, нічого не помінялося. Нічого не помінялося. Так що Херсон там нервничає теж, туди вони теж не зайдуть. Ну, то, що воно буде сильно обстріляне, да, буде. І не один раз. І щось я поки не знаю даже, когда вони, коли вони закончать. Дай Бог, щоб вони до літа успокоїлися.
І будемо на це дуже сподіватися. Дуже хочеться певних рішень, які б допомогли це все закінчити.